Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Хто полюбляє солоденьке, тоді завітайте в екомаркет. Дивіться, Рошен, вафельки по 6 гривень 50 копійок, а стояли 10,40. Оце знижка. А на Лакмі вообще, дивіться, по 89,90. Там вон щось дорога за 109, то ладно. 89 гривень 90 копійок. Оце знижки на такі здорові шоколадки. 265 грамів шоколадочка. Вау, оце да. А може, і там щось є. Тут якісь акції, бонуси, щось тут давненько я не було. Так, он Рошен пористий по 27 гривень 90 копійок. Вау, раніше такого тут не було. А тепер оце ось шоколадки продають по акції. Що сталося? Дивіться, Снікерс 39,99. Не 40 гривень, на одну копійку дешевше. А ось дивіться, 37,90. З мигдалем від Рошен. Бачите, а ті по 70, 50, о боже, 70 гривень 50 копійок. А чорний шоколад з фундуком 71 гривня 5 копійок. Це капець. Там дешевше, там дороже, туди-сюди накрутили, скребили. Все, акція. Так що біжіть бігом в екомаркет. І ось тут ще таця є, тут 40% знижки. І тут куча солодощів, завітайте. Супер акції. Ось, з 22 по 28. Та. Це капець. Хліба треба буде взяти. Ну, я навіть не знаю. Давно не брала. Що тут у нас по цукру? Дивіться, цукор тут дорого. Цукор білий 34 гривні 90 копійок цукор. Сіль 13,50 іде. Дивіться, лотки. А ось є цукор. Ось. Беріть, набирайте. Ну, правда, тут трохи мухи є. Забула я мухобойку. Мене ж звали побить їх. Ну нічого, ладно вже. Цукор білий ваговий 27,90. Зараз я її уб'ю, ту муху, да? Прогоню її. А ну лети звідси, не їж цукор. Він грошей коштує. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в екомаркет. Дешево хочете затаритися, то вам сюди. Тут ціни дешеві і занадто дешеві. Зараз ми глянемо, по чому тут гречка. Вон, дивіться, гречки вам нафасували. 25 гривень 40 копійок. Ну, це ціна на гречку, я понімаю. А яка тут вага?
Вага непонятно яка вага. Горох 22 гривня 90 копійок. А що з горохом? Чого він такий дорогий? А ось іще якийсь горох є. По 35,69. Чого він так подорожав, а? Хто знає. Ось ще гречка є по 35,39. Ну тут менше кілограма, пів кілограма 35,39. Чого так дорого? Рис 60 гривень 25 копійок, теж пів кілограма. Макарони тут не 38,45. А вон є по 29,90. Бачите, зі знижечкою йдуть макарончики непогані. М? Оце да, оце екомаркет. Давно я тут не була. Ви ж там підпишіться на канал, напишіть коментарі, поставте лайки. Побачили, що я це прийшла, музику даже прикрутили. Крупа Артек 47,99. Що це таке за... Це капець. Ой. А, хуторок, зараз я вам скажу. 42 гривні 70 копійок, вага їх. Його йде 2 кілограма, 42,70. Ну да, трішки дороже, в АТБ дешевше коштує. Тільки що ж було там в АТБ. Підемо далі. Пройдемося по магазину. Так, по овочам і фруктам. Перець жовтий, перець червоний, 79,90. Баклажани йдуть. Страшні, по 19 гривень 90 копійок. Чого вони такі страшні? Господи, ужас якийсь. Капуста 25,90. Помідор 49,90. Огірок Україна наший. Ну такий він, підгулявший, 64,90. Перець по 19,90, а кабачок теж по 19,90. Ну, таке воно все, знаєте, якби страшненьке. То он мис, он, бачите, то ще не оцінили, одложили, ну не оцінили. Ну і далі там знижка є, мінус 50%, тут багато всього можна вибрати і купити. О, перець, дивіться. Це навіть лучший перець. 8 гривень 95 копійок. 8,95. Це товари зі знижкою 50% від ваги. Дивіться, тут бананів скільки вам накидали. Як поросятам оце. Тут теж. Ну тут не можу так сильно вам показати, бо світла немає, відключили ж. Світло, маю надію, скоро включать. Оце такі, бачите, як овочі смачні доволі. Груша. Класно, да? Салати есть. Увага, увага. Тут щось розшукують вони. Розшукують. Ой Боже, дивіться, вимазала вже он де руку.
Так, знову у нас світло виключають, а так і живемо.